До кабінету щеплення Ужгородської міської поліклініки прийшов Олександр Галагута.
Я прийшов дізнатися щодо щеплення другої дози вакцини AstraZeneca, оскільки я вже на початку березня вакцинувався першою дозою. Я переживаю, щоб вчасно щепитися, оскільки вже підходить термін до другої дози.
Повторне щеплення південно-корейською вакциною AstraZeneca в Ужгороді наразі не проводять, каже головна медсестра поліклініки Любов Ластівка. Також препарати немає і для тих, хто вперше хоче щепитися. Тут є вакцина «Коронавак» китайського виробництва.
У нас є на сьогоднішній день по наказу ще 500 доз коронавака в достатній кількості. Ми щепимо всіх вчителів, інвалідів, пенсіонерів. Починаємо робити ревакцинацію коронаваком людям, які мали першу вакцинацію коронаваком через 28 днів.
Я працюю помічником лікаря-епідеміолога Закарпатський обласний лабораторний центр. Отримала другу дозу вакцини «Коронавак».
Головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак каже, за понад 2,5 місяці щеплення вакциною AstraZeneca одержало 2700 ужгородців. Також 2300 людей із інтернатів та пансіонатів вакцинувалися американсько-німецьким препаратом Pfizer, 320 пацієнтів – китайським коронаваком.
На даний період часу у нас закінчилися вакцини AstraZeneca і Pfizer, у нас лише є Коронавак. На початок червня приходить вже час для вакцинації мешканців, які вакцинувалися AstraZeneca. Це особливо медичні працівники, які входили в перший етап, у них вже приходить час для другої дози вакцинації. І вони вже очікують, чекають, дзвонять нам, коли ми до них приїдемо.
Для ревакцинації AstraZeneca Закарпаття мало 8600 доз, розповів директор департаменту охорони здоров'я Анатолій Пшеничний. Використали 8 тисяч.
Решта з цих 600 доз залишок зараз є в Мукачівській мобільній бригаді Мукачівського центру ПМСД для ревакцинації, тобто вони фактично здійснюють ревакцинацію людей ковідних закладів, які були зроблені в перший раз.
Анатолій Пшеничний розповідає, ті люди, які одержали першу дозу AstraZeneca 25 лютого до 11 березня, вже мали ревакцинуватися. Головна лікарка міста Тетяна Козак каже, другу дозу встигли отримати не всі. Нові поставки AstraZeneca, за словами Пшеничного, Закарпаття очікує на початку червня. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.